Наші домашні улюбленці завжди розділяють з нами сумні миті, підтримують в часи змін та щиро радіють разом з нами. Так само і ми, власники, повинні ставитись уважно до наших чотирилапих, особливо до стану їхнього здоров'я. Адже скаржитись вони не дуже то й вміють. Ветеринари рекомендують відвідувати ветлікарню не рідше разу в рік та не гаючи ні хвилини при невідкладних випадках. Якщо виявити проблему вчасно, можна обійтись терапевтичними заходами, такими як призначення ветеринарної дієти. Всім привіт! Ви на каналі Брідер UA. І сьогодні ми хочемо розглянути лінійку дієтичних кормів для собак всесвітньо відомого німецького бренду Josera – Josera Help. Почнемо огляд з Josera Help Heart Dog підтримки при хронічній серцевій недостатності. Цей раціон полегшує роботу серця завдяки рецепту зі зниженим вмістом натрію. Цей комплекс містить вітаміни Е та С, таурин та L-карнітин для підтримки здоров'я серцево-судинної системи. Фітогенний комплекс з екстрактом розмарину традиційно використовується для підтримки серця, а лососева олія містить омега-3 жирні кислоти, які знімають запальний процес. Продовжимо. Josera Help Hypoallergenic Dog призначається при харчовій непереносимості та алергії. Дедалі більше собак стають схильними до проявів харчових алергій або харчових непереносимостей. Josera Help Hypoallergenic Dog підходить в якості гіпоалергенної дієти завдяки невеликій кількості інгредієнтів. Беззерновий та легкозасвоєний рецепт допомагає при харчовій непереносимості та алергії. Тваринний монопротеїн з личинок комах, що міститься в цьому раціоні, це рідкісне для організму собаки джерело білка. Джерела вуглеводів стають ще більш засвоюваними завдяки попередній термічній обробці. Наступною розглянемо дієту Josera Help Dog Weght and Diabetic для підтримки при надмірній вазі, діабеті або панкреатиті. Надмірна вага, безконтрольне харчування та малорухливий спосіб життя собаки можуть бути факторами ризику для розвитку таких хворіб, як ожиріння, діабет та панкреатит. Використання дієти Josera Help Weght and Diabetic допомагає зменшити вагу собаки до 2% на тиждень, при цьому не втрачаючи корисної м'язевої маси. Цей раціон підтримує терапію при діабеті чи панкреатиті завдяки зниженому вмісту калорій. Високий рівень клітковини підтримує нормальний рівень цукру у крові та сприяє швидкому насиченню. Фітогенний комплекс екстракту кореня імбиру підтримує роботу шлунково-кишкового тракту. За рахунок високого вмісту амінокислоти L-карнітин стимулюється метаболізм, жировий обмін та підтримується м'язева маса.
Четвертий на черзі Josera Help Renal Dog для підтримки при хронічній хворобі нирок. Низький вміст білка та фосфору у цій дієті сприяє роботі органів метаболізму, особливо нирок, значно полегшуючи навантаження на них. Дієта багата на вітаміни групи Б, які втрачаються при захворюваннях нирок. Фітогенний комплекс екстракту кропиви сприяє роботі сечовивідних шляхів. Лососева олія містить омега-3 жирні кислоти, які мають протизапальну дію та відіграють важливу роль у роботі імунної системи. Далі розглянемо дієту Josera Help Gastrointestinal Dog для підтримки при шлунково-кишкових захворюваннях. Цей раціон допомагає при гострих та хронічних захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Для розвантаження роботи травного тракту використовується легко засвоєний рецепт без глютену. Рослинні волокна сприяють розвитку корисних кишкових бактерій та сприяють покращенню консистенції фекалій. А фітогенний комплекс з екстрактом орегано сприяє роботі травлення. Завершимо огляд раціоном Josera Help Liver Dog для підтримки при лікуванні печінкової недостатності. Ретельно складений рецепт дієти допомагає зменшити накопичення міді в печінці. Фітогенний комплекс з розторопшею плямистою використовується в ветеринарії як натуральна добавка при захворюваннях печінки. Знижений вміст білка і міді розвантажує органи, які беруть участь в обміні речовин. Додавання в раціон L-карнітину та вітаміну С підтримує роботу печінки. Також дієта багата вітамінами групи Б, які в свою чергу підтримують функцію печінки та її регенерацію. Якщо вам сподобався ролик, підписуйтесь на канал Брідер UA, ставте вподобайку та пишіть в коментарях, чи використовували ви ветеринарні дієти при лікуванні ваших улюбленців, яким виробникам дієтичних кормів ви довіряєте.